Ми на Западній Німеччині много городів, много сел, много людей кожного дня думаю о ситуації в Україні і підтримує вас, збирає гуманітарку, збирає деньги, допомагає руками, машинами, соларком, тим, що ми можемо. І ми далі будемо вас підтримувати.
Мы тоже двое инвалидов. Мені, конечно, бы масса подсолнечного муки. А так за все спасибо. Просто за все.
Зараз ну, все потрібно. І продуктові набори потрібні, і гігієна потрібна. Ну, дуже у нас потрібні дорослі памперси. У нас дуже багато лежачих, маломобільних людей. Це наша біль.
У місті Sloviansk існує двадцять шість пунктів видачі гуманітарну допомогу по різних мікрорайонах.
В місті багато людей постраждали через обстріли, і саме на цьому мікрорайоні у нас є і загиблі, на жаль, люди. Не так давно, у травні місяці, був великий обстріл.
Завдяки німецьким друзям ми отримали генератор, який нам дуже допоможе в нашій боротьбі з російськими загарбниками.
Право продовжувати гідне життя. Зверни...
Житло так, слава Богу, воно залишилося так, живе, все в порядку. Ну, вікна повибивали, ну вже поставили. В принципі, ну, шампуні, гелі, ну, дитині саме головне, мені теж так. Ну і продукти харчування, так, там макарони таке.
За списком в нас п'ятсот сорок п'ять людей, це приблизно триста родин, ось, які є в нашому сімнадцятому кварталі і яким ми допомагаємо. Найбільш вразливі категорії – це лежачі все ж таки люди, а також це категорії малозабезпечених або багатодітних родин, тому що також роботи зараз немає в Izyum, на жаль.
У нас в Німеччині є теж різна інформація про інтернету і теж від дуже правих і дуже левих партій. У мене і мої друзі є по-іншому. Ми думаємо, що треба підтримувати ваші люди, są бомбляні, кожного дня страх мають перед прильотами і так далі. Я хочу показати моїм друзям, що тут пригодиться, щоб вони власними глазами це побачили і щоб вони розказали їх сім'ям, на роботу, у їх спорту і, і хобі, що вони роблять, щоб не було так, щоб хтось міг сказати, там взагалі нічого це не, не пригодить.